Казковий світ звуків, буква Д, звук Д. Привіт-привіт! Ви готові знайомитися з новим приголосним звуком? Тоді починаємо. Це Дана, на який звук починається її ім'я. Дана. Так, на звук Д. Це твердий чи м'який приголосний? Вірно, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. У Дани є молодша сестра на ім'я Діана. На який звук починається її ім'я? Діана. На звук Д. Це твердий чи м'який приголосний? Так, звук Д – це м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Одного разу сестрички пішли гуляти у діброву. Діброва – це ліс, де росте багато дубів. І малювали все, що там побачили. Тільки у Дани були малюнки зі звуком Д, а у Діани зі звуком Д. Хто намалював дуб? Вірно, Дана, тому що слово дуб починається зі звука Д. Він твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. А хто намалював жолудь? Так, намалювала Діана, тому що у слові жолудь звук Д м'який приголосний. І позначаємо двома рисочками. Хто намалював дупло? Вірно, намалювала Дана, тому що у слові дупло звук Д твердий. Молодці. А хто намалював дім? Так, намалювала Діана, тому що у слові дім звук Д м'який приголосний. Діти, давайте зробимо звуковий аналіз слова дуб. Який перший звук в цьому слові? Вірно, звук Д. Він який? Твердий чи м'який? Так, він твердий, приголосний звук. Позначаємо однією рисочкою. Який наступний звук в цьому слові? Дуб. Так, звук У. Він який? Приголосний чи голосний? Вірно, голосний, і позначаємо кружечком. Який останній звук в цьому слові? Дуб. Так, звук Б. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. А давайте зробимо звуковий аналіз слова дім. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Д. Він як вимовляється? Так, м'якенько. Позначаємо його двома рисочками. Це м'який приголосний. Який наступний звук? Дім. Який звук ми співаємо? Так, звук І. Це голосний звук. І позначаємо його кружечком. Молодці. Який останній звук в цьому слові? Дім.
Так, звук М. Він твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. А ось, діти, буква Д. На що вона схожа? Послухайте віршик. Буква Д неначе дім, височенний дах над ним. На що буква Д схожа? Вірно, на дім. Молодці, діти! Сьогодні ми з вами познайомилися зі звуком Д і буквою Д. До побачення, до нових зустрічей!